Всім привіт! Мене звати Лера. Сьогодні ми з вами знову відкриваємо пакет з прикрасами з секонд-хенду. В минулому відео, яке ви бачили, ми з вами знайшли три золотих ланцюжки і навіть прикрасу, підвіску з діамантом. До речі, якщо вам цікаво, як ми перевіряли діамант і взагалі як ми їх перевіряємо, то я вам закріплю відео десь тут. Отже, також було ще одне відео, яке я не виставила, тому що там не було дуже багато цікавих речей. Єдине, що там було цікаве, це ось цей срібний ланцюжок. Ось такий дуже гарний, мені подобається. І там ще було намисто з перлин натуральних. Я не стала виставляти це окремим відео, тому що, ну, дійсно, там було дуже-дуже багато сміття, і я не хотіла забирати ваш час. Отже, а тепер перейдемо до нашого, власне, пакетику. Сьогодні я буду не сама, до речі, <laughs> перевіряти, відкривати з моєю мамою. Отже, я не знаю, чи тут є щось цікаве. Якщо чесно, після останнього пакету з діамантом мене вже дуже-дуже складно чимось здивувати. Єдине, що я побачила, що тут є різні сережки, і вони парні, що дуже дивно. Напевно, комусь <laughs> не хотілося перевіряти їх, перебирати, і вони ось так разом все скинули. Дивіться, ми з вами вийняли вже дві пари сережок. Це цікаве щось. Але мені здається, що це не старовинна якась, просто звичайна. До речі, ще й поламана. Отже, наступне. Знову якась сережка, але не схожа на золото. Вийму обережно. Сережок тут, здається, буде дуже багато. Ми купили два пакети, до речі. І після нас вже також там хтось почав шукати ці пакети, але вони трошки не встигли. В принципі, я розумію, бо тут хто перший прийшов, той і взяв. Мені здається, я бачу там... Мені здається, я бачу тут пробу. Так, народ? Срібні сережки, тільки їх потрібно... Застрягли, бачите? Але я зараз їх розберу. Дивіться, гарненькі такі. Ви скажете, як ти побачила тут пробу? Пам'ятаєте, я вам просто вже казала, що я знаю, де шукати. Ось. Зараз вам сфокусую. Не знаю, чи вам видно. Ось тут трішечки видно, бачите? Вживу воно краще видно. Нічого собі. І відразу парою. От це мене дивує, як вони ось так парою скидають його. В одному пакеті купа сміття, в іншому відразу парні срібні сережки, так? Отже, викидаємо. Так, обережно, обережно. Уявляєте, якщо тут будуть золоті сережки? О, мені би хотілося. Пам'ятаєте, як я сказала, що я би хотіла золотий ланцюжок? І відразу нам з вами в наступному трапився золотий ланцюжок. Отже, зараз я вам наведу. Краще видно було.
Щось дуже дивне. Мені то воно подобається, але воно <laughs> реально дивне. Дивіться. До речі, навіть нічого так виглядає. Навіть на відео гарно виглядає. Але я думаю, що треба буде його перенабрати на щось інше. Чесно кажучи, я таких навіть не бачила, щоб так були зібрані. Ну, подивимось. Що тут ще? Ой, це щось максимально дивне. Максимально дивне, воно прикольно виглядає, до речі. Таке срібне, ніби з золотом. Як поталь, знаєте? Клас. Це що в нас? О, щось підписане, народ. 333? Я, чесно кажучи, не пам'ятаю, що таке 333. І на золоті я також не бачила такого. Ну, подивимось з вами, що тут ще є. О, мені вже подобається. Так, яблучко, пам'ятаєте? До речі, сьогодні ж День вчителя. Пам'ятаєте, я вам казала, що в Канаді День вчителя завжди асоціюється, і взагалі вчителі завжди асоціюються з яблуками. Я не знаю чому. Можливо, через те, що це все осінню відбувається, школа і все таке інше. Далі щось дивне. Ще щось дивне, певно, сміття, годинники. Годинники, до речі, годинників тут ну прямо капець багато. Дивіться. Шкода, що ми не по годинниках, так би мовити. Отже, дивіться, знову годинники, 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 годинники. Так. Ну, не цікаво, це не цікаво, не цікаво. Ось ця якась сережка прикольна. Але виглядає дивно. Так, ну, знову, все ще дивне. Якісь дерев'яні буси. Туди ж. Сніговичок незрозумілий, поки не буду викидати. А це ж... О, вони такі тяжкі. Це скло може бути. А мені здається, що ми з вами вже такі розбирали. Це схожі на японські. Намисто схоже на японське. Пам'ятаєте, я вам казала, що я буду те намисто перенабирати? Мені здається, що це також щось таке.
Тут заплутано. Ну, гаразд, тоді що? Як завжди, я розбираю все ось це і покажу вам, що ж з цього всього вийде. Якщо чесно, срібні сережки взагалі круті, мені вже подобаються. Я сподіваюся, що я їх зможу обережно вийняти. І я от хочу подивитися, що ж це за підвіска така. Що це за проба чи не проба, що воно таке. Тому дайте мені декілька хвилин, а для вас відео пройде лише декілька секунд, я все ось це розберу, і ми з вами подивимося, що ж тут цікаво. Ось такий браслетик знайшли. Дуже він гарно блистить, почала його роздивлятись, дивна застібка, і на застібці написано, що це 14К. Ну, знову мене пакетик радує. Знову. Так виглядає наш процес. Ну, звісно, крім класного чогось є і сміття, наприклад, такий браслет. Ну, до речі, на відео я би не сказала, що він жахливо виглядає, але вживу, ну, він такий, знаєте, вже побачив життя, так би мовити. Ось тут зараз будемо все ось це розплутувати. Я дуже дивлюсь зараз на золоті. До речі, ось тут також щось підписане. Цікаво, цікаво. Зараз подивимось з вами. Ну, тут написано 16 К. Це таке золото для щоденного використання, я прочитала. Тобто воно краще носиться. Але це золото за $12. 12К, <laughs> але порвате. <laughs> Напевно, до ювеліра треба буде йти. Незважаючи на те, що тут є золото, ми знайшли, але дивіться, які сережки. Це біжутерія Сара Ковентрі, якщо я правильно вимовляю. Дивіться, які круті. Народ, я шокована, чесно. Дивіться, я знайшла другу сережку. Ось ця, яка ніби з не дуже дорогого золота. Але пара. Як таке може бути? Пара. Думаю, в цьому відео мені буде вам що розказати і показати. Дивіться, яка краса. Я навіть все розібрала по кольорах. Ось тут у нас збоку, ну не я, ми з мамою. Ось тут у нас збоку срібло, срібного кольору все. Тут золотого, там перлинки. Мама сказала, щось дуже багато сміття, пів пакету. Ось, як на мене, з такими знахідками це взагалі не рахується. Добре, порадував мене цей пакет, тому що минулого разу, чесно, я так розчарувалась. Після діамантів і золота знайти лише одну срібний лише один ланцюжок. Зараз ми тут закінчимо, бо тут ще багато мілких сережок. І я тоді вам буду вже показувати, що ж ми тут знайшли. Ну що ж, ми підійшли з вами до найцікавішої частини нашого відео, де я буду розказувати вам, що ж ми тут знайшли. Знайшли ми купу всіляких крутих речей. Кажу відразу, але спочатку, звісно, те, що мені просто сподобалось, але, ну, це біжутерія. Наприклад, ось ці сережки. Ми хотіли їх відразу розібрати на Стразики на таке, не знаю, думаю, поки що залишити, бо ми ще їх не перевірили, не перевірили камінчики. Далі, ось такі сережки, дуже прикольні, автентичні. Сережки самі по собі просто сережки, але ми знайшли тут не тільки сережки, але ще й ось таке намисто. Тобто, по факту, це прямо набір. Я його просто збоку поклала, бо місця реально не було. Далі, ось таке миленьке, просто прості. Це не срібло. Не знаю, мені сподобалось. Прикольні. Чи я буду їх носити? Навряд чи, тому що більшість того, що я <laughs> знаходжу, я не ношу. Ну, просто все ви не зможете носити. Далі, купа сережок парних. Ось таких. Для мене виглядають як вінтажні. Дуже красиві, я не знаю. На чорному фоні взагалі круто. Такі. Треба бути обережніше. Такі ось. Також гарні. Камінчики ми ще не перевіряли, але мені здається, що це скло. Скло – це вже добре, якщо не пластмаса. Далі ось такі з перлинками. Це монет, якщо... О, ні, це не монет, це батлер. Це також вінтажний такий, як би це сказати, бренд, виробник. Далі ось такі сережки. Також прикольні. Все в золотому. Дивіться, я не знаю, хтось пакував пакет. Тут повністю золото і срібло. Знаєте, немає нічого такого прямо яскравого, різноманітного. Далі, ось ці не підписані, але класні. Я якраз нещодавно бачила схожої форми сережки в українського виробника з камінчиками. Дуже круті. Оці я би, напевно, навіть би носила. Наступне. Це така підвіска, і вона підписана. Причому підписано, тут прямо багато чогось написано, але я не можу зрозуміти, що це. Тому, що я зроблю? Покладу в пакетик і буде лежати, поки я <laughs> не дойду до того, щоб її розібратись все-таки, що ж це таке. Далі ось такі. Мені дуже сподобалось, як вони виглядають. Так, соняхи, я кажу. Але вони, на жаль, ну, тут такі обліз. І тут я не зможу замінити ось ці штучки, тому доведеться їх викинути. Хоча реально вони дуже круто виглядають на відео взагалі. <laughs> Мені здається, на відео багато що виглядає набагато краще, ніж навіть в реальному житті. Далі, ось такі чорні маленькі камінчики. В хорошому стані. Не знаю, може на кожен день. Знаєте, пора вже і кожного дня щось вдягати, не лише на якісь особливі випадки. Ось це щось дивне, я хочу його пошукати просто в інтернеті, бо мені здається, що це може бути щось вінтажне. Ну, такі, не знаю, такі, напевно, ми не будемо носити. Далі. Далі в нас з камінчиками. Ось такі. О, взагалі вони ось так мають бути. Ось такі.
Так, потрібно знову фокусувати. Також вони не підписані, але в ідеальному стані. Дуже круті, мені сподобались. Наступні. Мені здається, це було з одного набору, бо камінчики схожі. На відео вони зелені, насправді вони такі сіроваті, сіро-сині. Знаєте, це як очі, <laughs> які переливаються на відео завжди одного кольору, в реалі іншого, також круті. Ось такі. Ну, бачите, це все одного типу. Ось ці останні три пари, всі одного типу. Далі ось такі фіолетові. Знову тут не видно, тут на відео вони як сірі, а вони такі світло-фіолетово-рожеві, щось ось таке. Навіть не знаю, <laughs> як правильно цей колір. Так, далі підвіска. Підвіска не несе ніякої цінності, окрім того, що вона мені просто подобається. Але, знаєте, в мене є костюм, я вже купила собі костюм на Хеллоуін, і я думаю, що вона підійде під той костюм. Далі ось такі сережки, знову не підписані, скоріш за все, це щось нове, але виглядають гарно. Прямо дуже круті, я не знаю, це як ніби цілі планети. У мене дуже класно, стильно виглядає. Отже, ну, звісно, ці ви бачили перли. Перли. Це, скоріш за все, не перли, це просто таке намисто. Я думаю, що це японське, але, бачите, в поганому стані. Якість хороша, тобто я відчуваю це. Але стан поганий. В цих ідеально все збереглося. Боже, на відео воно прямо, я не знаю, я, певно, це відео буду монтувати на комп'ютері спеціально, щоб ви могли побачити, як воно виглядає в реалі. Дуже круто. Так, ось ці такі, чесно, мене ось ця здивувала. Я навіть не знаю, як це правильно назвати, бо це ж не ланцюжок, але виглядає також круто. Але я не знаю, під що її носити, як її носити. Треба запитати в когось, хто молодший, хто може мені підказати. Отже, ось таке. Срібло. В сріблі тут не було дуже багато всіляких прикольних речей. До речі, я навіть їх не розбирала, тому <laughs> багато що вам не розкажу. Ось таке. Ось таке. Знову зрозуміло, що це не вінтаж, це просто прикраси такі от з магазинів, можливо, навіть з магазинів для підлітків. Далі, тепер переходимо до найцікавішого. Ну, з чого я почну? Я би почала, напевно, з ось цих сережок. Сережки вам не показала. Ось це, до речі, монет. Ідеальний стан. Це вінтажна, ще поки їх не знайшла, але це вінтажні сережки. Але виглядають також дуже стильно. Ось ці, мені здається, вам також не показала, але це звичайні такі.
Так, просто тут було дуже багато ось цього золота і, чесно, все нереально було показати. Отже, найцікавіше. Срібні сережки ось такі. Треба їх, звісно, помити, і тоді вам ще раз, можливо, покажу, а як ні, то в наступному відео покажу. Ось такі вони. Далі, ось це німецькі. Я не можу зрозуміти, що тут ще підписано, але виглядає також дуже круто. І мені здається, що це не нові, це не сучасні, точніше. Дуже прикольно виглядають. Срібний ланцюжок, такий він, ну, після того срібного ланцюжка, що я вам сьогодні показувала, він, звісно, ну, так виглядає собі, якщо чесно, ви і на відео це зможете побачити. Далі, ось ці сережки, я вам показувала їх. Це просто ось так хочу. Дивіться, які круті. Тут фіолетовий камінчик, на відео знову ж таки не видно, що він такий класний. Він трішечки буквально переливається. В реальному житті це просто бомба, чесно скажу. Хоча це біжутерія, знову ж таки. Далі, ось тут у нас золотий ланцюжок, він порватий, на жаль. Там підписаний, я не пам'ятаю, скільки карат. Бачите, я вже зовсім якось... Ну, золотий ланцюжок, ну і що? Ну, просто звичайний ланцюжок. Золоті сережки. Хотіла перевірити я їх, але розкалібрований апарат, треба його заново калібрувати. Це можна самостійно зробити, але я, на жаль, не вмію. Не знаю як. Ось такі сережки. Поки що не знаю, чи це якийсь камінчик, чи це скло, чи, ну, не знаю. Але виглядають гарно. Так, наступне. Ну, сердечко я тут поклала, просто тому що воно мені сподобалось. Ось така підвіска. Я не знаю, як українською воно називається. І не можу відкрити. Загалом він відкривається, там всередині якась незрозуміла тканинка, як на мене. Такий, точніше не такий, але схожий ми знайшли. Це італійська, ні, обманюю, французька фірма. Це французька фірма, також вінтажна, здається, 40-х років. І він, як би це правильно сказати, він позолочений, gold-plated. Ну так, тобто верхній шар тут золотий. В принципі, ви це можете побачити, напевно, також на відео, бо <laughs> навіть взяти ось це, так? Видно різницю, що цей такий більш благородний колір золотий, ніж ось цей. Ось такий гарний, також підписаний, бачите? Якщо я не помиляюсь, їх випускали в 40-х, 50-х роках.
Крутий. Ми спочатку подумали, що німецький, потім знайшли ось назву фірми, я вам зараз напишу. Зрозуміли, що це не німецький, це французький. Дуже крутий, мені сподобався, чесно скажу. І ми побачили схожі, але не такі, 120 доларів і вище, якщо я не помиляюсь. Угу. Ну, звісно ж, браслет золотий. Знову я дивуюсь, тут дуже-дуже дивна застібка. Ось дивіться, не знаю, вам буде видно. Ось так ви відчиняєте її. Я боюсь ще, звісно, порвати. От. І ось тут виймаєте. Угу. Ось. Бачите, я ще сама не навчилась. Ось тут виймаєте. Зрозуміло, що самостійно ви його, напевно, не застібнете, але, ну, круто. Круто виглядає, чесно скажу, реально класно. Ну і, звісно, підвіска, яку ми з вами знайшли відразу, мені здається, з самого початку. Також вона підписана. Я вам казала, що золото рахується це, ну, тут його фактично немає, там 30% чи що, щось таке. Не буду навіть вам говорити. Але сама фірма, ми знайшли схожі, тому що тут, крім проби, ще й бренд написаний був, ювелір, який це робив. Ми знайшли схоже, але там квіточки відкриті. І ось ці відкриті квіточки коштували 480, здається, доларів, щось таке, американських. Ну, цієї ми не знайшли зовсім, що в даному випадку означає так само, як з цією. Тобто ми не знайшли точно таких самих. І коли речі вінтажні, це означає, що, значить, вони рідкісні. Ці можуть коштувати, ну, я думаю, 200-300 доларів, але, чесно кажучи, не хочу їх продавати, бо вони мені реально подобаються. Взагалі, цей ювелір, він ще вставляв в квіточки діаманти. Не у всі, зрозуміло. Тому, чесно кажучи, я дуже задоволена цим пакетом. Я настільки задоволена, що хочу відкрити ще один. І, напевно, ми таке це сьогодні зробимо. Я спеціально відразу зняла вам відео з цим пакетом, щоб зараз все попакувати, поскладати і тоді вже розпаковувати наступний. Тому я сподіваюся, що вам сподобалось. Мені дуже сильно сподобалось. Я думала, що мене нічого вже не здивує, особливо після того, як я розчарувалась в минулому пакеті, але тут, ну, це прямо знахідки. Ось ці золоті сережки, там золотий браслет, підвіска, срібло, ну і, звісно, ось ця класна підвіска також. Я такі просто обожнюю, і мені здається, коли я була <laughs> малою дитиною, я прямо дуже-дуже-дуже сильно хотіла собі такий. Тому ось таке ми з вами сьогодні знайшли в цьому пакеті. Пишіть, що вам подобається найбільше, і я сподіваюся, в наступному пакеті ми також знайдемо щось класне. А ми з вами побачимось наступного тижня. Гарного всім дня!